Нічне небо – це чудове видовище. Тисячі зірок і всі такі прекрасні. Що це? Одна зірка кудись полетіла. А, це не зірка, це світлячок. Він сьогодні якийсь задумливий. Цікаво, що трапилося? Ох, я такий невдачливий, всі навколо такі особливі. Ось це дерево таке могутнє, ось цей птах такий швидкий. А я, коли ж я стану яскравим, як зірка? Сумні роздуми світлячка перервав якийсь шум знизу. Гей, хто там плаче? Спитав Ій, але не отримав відповіді. Він спустився, щоб розглянути краще, заглянув під листок і побачив маленьке сумне мишеня. Мишеня, що трапилося? Чому ти плачеш? Спитав Ій схвильовано. Я заблукав, навколо так швидко стемніло, і тепер мені не знайти дорогу додому. Не засмучуйся, друг, я тобі допоможу. Мені здається, я бачу стежку вон там. Давай разом шукати твій дім. Згоден? Згоден, тихо відповіло мишеня. Тоді чого ж ти сидиш? Вставай і в дорогу. Мишеня зі світлячком вийшли на стежку і вирушили шукати будинок. Шли вони, шли, але раптом і запитав: «Слухай, а куди нам далі йти?» Мишеня задумалося. Десь тут був пеньок, вкритий грибочками, але щось я його не бачу. І тут з темряви вистрибнуло жабенятко і, заїкаючись, вимовило: «Цей пеньок он там!» Ій і мишеня подякували жабеняті, побажали йому усього хорошого і продовжили свій шлях. Коли стежка почала губитися серед купин, Ій знову запитав: «А далі пам'ятаєш, куди нам тепер йти?» Трохи подумавши, мишеня відповіло: «Я пам'ятаю, тут був дуже великий камінь, але я його не бачу». Раптом звідкись зверху долинув рятівний голос. Друзі підняли голови і зрозуміли, що це сказала пташка, яка сиділа на величезному камені, тому самому. Світлячок і мишеня радісно подякували пташці, а потім знову продовжили свій шлях. Не встигли вони зробити і 10 кроків, як знову зупинилися. На їхньому шляху виникла розвилка.
Мишеня, а ти знаєш, якою стежкою нам йти? З надією в голосі запитав світлячок. Мишеня думало, думало і нарешті згадало. Поряд з моєю стежкою була дуже гарна квітка. Ось тільки тепер я її не бачу. У мишеня виникла ідея. Світлячок, а ти можеш посвітити яскравіше? Тоді ми точно побачимо квітку і потрапимо на правильну стежку. Я посвятити яскравіше? Але я не вмію бути яскравим. Світлячок, ти впораєшся, я вірю в тебе. І дуже хотів допомогти, а віра мишеня робила це бажання ще сильнішим. Набравшись рішучості, він витягнув свої руки і засвітився так яскраво, що все навколо стало ясним, як день. Ось же він! – вигукнув мишеня, побачивши квітку. Друзі зраділи і весело побігли правильною стежкою, яка привела їх прямо до милого будиночка. Мишеня було таке щасливе потрапити додому і з захопленням промовило: «Світлячок, яскравіше за тебе в нашому лісі нікого немає. Дякую тобі велике». Радий був допомогти мишеня. І побажав доброї ночі і полетів назад у ліс. Тепер він точно знав, що світить яскравіше за будь-яку зірку на небі.